Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, е, зелені намагаються е, придушити протести проти сумнозвісних законів саме у місті Суми. Е, і що ж виходить? Люди, молодь, молоді люди вийшли, щоб бути, як вони самі, ну, класно дуже сказано, ми вийшли для того, щоб бути голосом тих, хто зараз на фронті і не можуть вийти, або тих, хто вже не вийде ніколи. Але ще в вівторок, коли ввечері вийшла перша група умовно молодих людей, їх було семеро, і наїхало зразу там купа поліцейських машин, більше десяти поліцеїв. Десять поліцаїв! І в мене зразу ж тут же ж питання. За тридцять кілометрів звідси фронт, за, ну, за двадцять шість навіть. Блін, ось якщо ти хочеш врятувати Україну, не рятуй її від молоді. Іди, ось запишись в бригаду «Лють» чи ще кудись. У мене велике роздратування. Забагато, дуже забагато нацполіції на дорогах. Дуже їх, вони примількались. І особливо вони дратують, коли їдеш від Суми туди далі в тил, і стоять по дві машини, чотири здорових бугая стоїть там, типа в Недригайлові, в Ромнах, десь ще що. Хлопці, ви чим ще займаєтесь, крім того, що ловите е, е, десь під знак, хто не так поїде? Хіба в цьому зараз велика сермяжна правда? От, але е, між тим, е, скажімо так, е, дуже багато ментов, дуже багато ментов, е, і вони забороняють акції, вони там типа кажуть, ви що, фронт поруч, і у нас є же ж нормативний документ. І я от зараз зацікавився, не перший день, от не дійшло спочатку, зацікавився, а що ж за нормативний документ, який забороняє в Сумах е, збиратися більше одного? Ха-ха-ха, от я його розкопав, це дивний документ, дивний. Тобто, щоб ми розуміли, що є розпорядження голови обласної військової адміністрації, яке заперечує Конституцію України. Більше трьох не собиратися. І от Леонід Данилович Кучма сказав би зараз, так це ж вже було, це ж вже було, це ж було в законах, прийнятих шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Ми вже це бачили. І тут, да, голова військової адміністрації Сумської області відмінив Конституцію України, де нам би якби апріорі дозволено виходить, збиратися. Але ні. <clears throat> От, е, у тексті, у тексті е, ага, ось організа-, що, що вони пишуть, що організатор заходу якби має право, да, Але письмово повідомляє про намір його проведення відповідну районну державну адміністрацію або військову адміністрацію в місті Суми не менше, ніж за десять робочих днів у письмовому вигляді. Тобто десять робочих днів назад ще навіть не було обшуків. Ми ще навіть не знали, що нам треба вийти і сказати свою позицію, свій протест. Но ні, ви мали догадатися, інакше ваш захід незаконний. Чого не за десять днів попередили? Дальше. Що там має бути у повідомленні? Дата проведення, час, тривалість заходу, мета проведення заходу, місце проведення заходу. Ага, і щоб в безпосередній близькості не менше чотирьохсот метрів до <clears throat> були укриття. У нас, якщо прилітає балістика або <laughs> падає F P V-дрон чи КАБ, не дай Боже, то вже, ну, це специфіка Сум, яке вже потім укриття, поздно пить боржомі. От, е, да, ще що тут мусять повідомити: очікувану кількість учасників заходу, організатора та відповідальну особу. От, е, кількість осіб, які беруть участь у заході, е, не повинна перевищити розрахункові місткості найближчої захисної споруди. Ну, ладно, це да. От. Ще треба попередити Де Ес Ен Ес. Е, ще м, треба, е, ну це правильно, наявність медаптечки, все, але між тим, ну за десять днів. І що е, виходить, якщо ви вийшли, а де ваше попередження, чому ви? Так ми ось зараз, Зеленський просто наплював на народ України, ми вийшли з протестом. Зеленський, опомнись, а що ви думали десять днів тому? Там, типу, там, ми не думали, ми, ми в принципі здогадувалися, що він ананас, але ж не думали, що до такої степені. От, ну там, типа, те, ви мали б догадатися. Приїжджає якась поліція, там якісь переговорщики, ну, в общем, ну, якась люта жесть. Подумаєш, скільки там штатних одиниць відкрито, безполезних, які займаються не тим. Ну, в общем, до нашої нацполіції дуже багато питань. Е, да. От, е, <laughs> да, саме головне, саме головне. Е, ну окей, е, е, акцію цю якби порозігнали, сказали, не можна вам тут знаходитися, все. Ну, е, залишили люди таблички, таблички то на таких кілочках, но їх же ж забрали. Таблички вам чим мішають, це ж протест, просто протест таблички. Но молодь креативно вийшла в інших місцях, там, типа, але в центру міста, особливо, щоб з дороги було видно, да, там, типа, щоб, а, їде якийсь воділа і бачить це. Розставили нові. І от зараз в Сумах боротьба.
Е, менти, менти борються з табличками, там, Зеленський відміни закон, або там, типа, там, е, ви там ухуїли, там, типа, і вони бігають, збирають, поліцейські бігають, збирають таблички. Ну, у мене, <laughs> я не знаю, у мене слів немає до того, щоб сказати, наскільки вони дійшли до повного маразму. І це один із методів. Окей, які ще є методи? Як ми дізнаємося вдруг, що е, спливають е, подробиці е, того, е, якби, е, ну, ну, нового закону. Понятно, що багато питань до того, що ну, новий закон, окей, він якби відміняє е, оцей, що прийнятий і вже підписаний Зеленським, ото як підпис здесь новий закон, підпис здесь старий закон. Так просто відміни, відізви свій е, підпис і все, і там і не, не потрібно нічого, він не вступає в дію. Но нет, ми не ищем легких путей. Ми, а понятно, що це щоб зманіпулювати, що щось же ж там все-таки було, щось же ж НАБУ там е, все-таки начудили, російський слід є. І тому ми якби віддаємо їм повноваження, вони не будуть ходити тепер під генпрокурором, ми там типа їх захистимо, но, але є одне но. І яке ж це но? Ми там передамо їх тепер <laughs> під юрисдикцію, можуть все-таки загальний нагляд все-таки здійснює генпрокурор, і він не може забрати у вас справи, аби, але подивитися в них може. І тут, і що ми узнаємо? А виявляється, зараз он Financial Times опублікували, ну і, власне, несеться з усіх кутків. Чому ж саме це почалось? Тому що слухали квартиру Міндіча, це там, де Зеленський проводив своє день народження, і це там, де у них проводяться собрання не під протокол. Ну, грубо кажучи, під протокол уже всі якби питання вирішуються, а тут там те, що там, типа, поговорим. Це там на, ну, на мові державного управління, там, де готуються рішення, да, там, де готуються, там, типа, когось з бізнесменів, там, щас, блін, простім, через кого запустимо схеми, і ви уявляєте, скільки там наслухано. Мало того, кажуть, що кілька разів там з'являється голос президента України, і він теж в дерибані в цьому участвує, що кого наказати, кого попустити, а оцю, там, Владимир Олександрович, а можна ми оцю темку запустимо через вот этого доброго человека? Добро даю, ну, типа того. От. І е, тому вони, знаючи це, все одно хочуть, якщо типа, ми е, не забираємо, ну, е, ті е, розслідування, які б'ють по нас, ну хоча б подивимося, що там пишуть, там, типа, що, ну, предупрежден, вооружен. От десь так. Е, і тому Е, понятно, що е, цей закон все одно буде, ну не повністю кастрирований, але все одно е, це можливість підглядати їм. І да, і тепер питання питань, а чому гадство тільки тридцять першого липня ви е, хочете це все прийняти? Коли вам було потрібно, вони в понеділок провели обшуки, у вівторок уже прийняли закон і його тут же підписали Стефанчук і Зеленський. Тип так швидко підписував, він, згадайте, він в двадцять четвертому році півроку, півроку гадство приписував, підписував закон про мобілізацію, щоб зняти там з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, там ще якісь теми. Півроку, то що, блін, же ж тут же ж б'є по рейтингам, а коли б'є і по ним, коли, то вони миттєво все роблять. То чого ж ви, чого ж зараз от не собратися там, ви ще в п'ятницю могли, в п'ятницю вранці вніс Зеленський і показав би оперативно, в п'ятницю вніс законопроект, потім проголосували. Ні, вони чекають, що може ж все уляжеться, що може ж треба буде потім, потім, а потім голосов не знайдеться і все, то який в дії закон? Ну, цей. От. Е, ну, то есть можна ж було це зробити в сотні разів швидше, Володимир Олександрович, але от ми бачимо те, що бачимо. Ну і на кінець хочу сказати, що є багато ж позитивних блогерів, які пишуть е, щось типа того, як ви смієте, боти, наступати, Володимир Олександрович скільки зробив, там типа е, якесь там НАБУ, де НАБУ, а де Володимир Олександрович, і ви тут там типа розкачуєте лодку. І один там є такий, е, здається, Юрій Білінський, да, який каже, а от я б на місці президента, раз ви такі, сказав би, ні, я на такі образи від вас не підписувався. І взяв би і призначив, від, е, зняв Сирського і поставив би Шабуніна. І там, типа, і НАБУ, і хай тепер Шабунін і НАБУ керують Україною, там, а я ухожу, ось вам моя заява. І я такий розплакався. Боже, от би, аби це дійсно було. Володимир Олександрович, пишіть заяву і уходьте. Уходьте. Ми переоберемо голову е, Верховної Ради, як колись там, і призначимо когось типа рівня Турчинова з яйцями, там, типа, і, блін, створимо е, нарешті кабінет е, міністрів національного порятунку, порятунку від вас і від Путіна. І тоді все у нас буде хорошо. Так що, Володимир Олександрович, вам советують ваші ж блогери, обидьтесь на нас, обидьтесь, сильно обидьтесь і уходите. Що ж, друзі, будемо сподіватися, що ця камарілля обідеться і піде. Не забувайте підписуватись на мій е, YouTube канал, мені до сорока тисяч треба дойти швидко.